Усіх вітаю. 30, <laughs> нас теж вітають. 31 січня 2024 року. Наприкінці місяця ми робимо, я роблю завжди огляд виноградника, як він себе почуває в наших умовах, в умовах міста. Так як у нас ще зими не було, саме велика температура, низька температура, яка була, це мінус 14. Ну, для виноградника мінус 14 це не про що. А ми дивимося, як він себе почуває. І поставте, будь ласка, лайк, зробіть підписочку. За бомбейські коментарі буду дуже-дуже вдячний. Погнали! Дивимося, це у нас вальок. Вальок себе почуває гарно. Далі у нас іде Вікторія. Так, давайте отак трошки. Вікторія. Вікторія, десь я щось вже зрізав. Ось тут. Бачите, отут зрізав. І за того, що зрізав, трошки вона стала менша. Що у нас далі? Далі у нас іде століття. Ось століття. Отак воно. Тут у нас, як називаю його фабричним, я не знаю, що то за сорт, але білий, дуже ранній. Він визрів на, ну, може, тому що нагрузки не було, але десь цимусом був вже солоденький. Погнали далі. Далі у нас ми дивимося, як завжди, оце кущ від агромаркету. В цьому році я його навантажу, але є у мене таке бажаннячко зробити із нього рататуй. Всі розуміють, що таке рататуй. Рататуй — це дуже супер. А оцей заборчик бомбить рашку. Вони від нього, це в національному кольорі, а їх це бомбить і зашквар у них від того, що в мене такий гарний заборчик. Так, погнали далі. Лідія. Лідію я ще не обрізав. В принципі, я нічого ще не обрізав, але у Лідії у нас є прививки жовтневі. В жовтні місяці я робив їх, ось бачите. Ну, десь отут, отак. Будемо дивитися, як вони себе будуть поводити. І, в принципі, бачите, все на... Отут трошки зрізав, отут трошки зрізав. Вже бачимо, що тут трошки світліше стало, але то треба було.
Ну, сьогодні ще більш-менш в день. Учора був В'єтнам. Вчора було таке гуділо, що, ну, хто в Херсоні, то той розуміє. Клубнічний. Клубнічний перезимовку показує непогано. Тут я, бачите, проволоку натягнув чуть нижче. Точніше, вона була нижче, я її трошки вище підняв. Чому? Тому що клубнічний буде лягати одна сюди і піде отак вверх. Подарунок Запоріжжя. Сьогодні у нас сонечко, клас. Погодка плюс 7 градусів. Так, подарунок Запоріжжя. В принципі, перезимовка у нього завжди гарна. Навіть коли у нас було мінус 25, він начебто тримає. Але мінус 25 у нас не дуже часто, але буває. Так, далі. Далі у нас іде лучик. У лучика я дещо позрізав. Бачите, отут дещо позрізав, дещо поподрізав, тут, там. Ось. Получилось у мене раз, два, три, чотири. Чотири пагони. Два із них, три із них визріло на метра по три, а остальні десь метра по два. Два по три і два по два. 4 метри. Так, 4 штучки. Далі у нас іде муромець. Ну, я його так називаю муромець. Ось. Він себе показує теж гарно. Що у нас наверху? Бачите, все на місці, нічого не почорніло. Ну, дай Бог, морозів не буде великих, а там побачимо. Далі у нас іде подарунок Несвітая. Подарунок Несвітая був перевантажений, тому я його... Ну, хто дивиться наше відео, той знає, що подарунок Несвітая я перевантажив вже 2 роки. І він себе почуває, ну, так, бачите, отут визріло, отут гронка була, от воно визріло і все, і більше не визріло. Хоча є декілька от пагонів, от один пагін, ось другий. От другий визрів десь метра два, а той метра теж два, але я його подрізав і ось так він і зимує. Так, сьогодні у нас, зараз покажу. Ось, була у мене велика абрикоса, подрізав я абрикосу. Тут у нас це мускат жемчужний. Дуже смачний. Він теж кажуть, що не дуже він любить Мороз не дуже любить. Але тут у нього, тут прикрито, бачите, і з цієї сторони кухня, і там закрито, і йому трошки затишок, він себе показує більш-менш, але треба зворотні заморозки дивитися і трошки його. Ну, це наші, да. Тут у нас Еверест. Еверест визрів у цьому році гарно. Однакова лозинка у нього йде. Подивимося, як він себе покаже в цьому році. Чому? Тому що якийсь треба буде робити вибір, або оставити цей, або оставити, або мускат оставити перлинний, або оставити Еверест. Чому? Тому що оця шпалера, вона одна площина зі свисаючим прирістом. І треба тут оставляти один виноградник, залишити один виноградник, один кущ. Чому один? Тому що 4 метри якраз розкласти один кущик на одноплощинній шпалері і буде десь плюс-мінус гарно. Чому тут посадив Еверест посаджений? Тому що він незвичайний. По-перше, він великий, по-друге, кажуть, що при нормальному визріванні він дає фруктові тона. А фруктові тона це опа, ой, дуже, дуже цікаво. Рік. О, бачиш? Помічник мій, охоронець. Так, давайте зайдемо звідсиля, тому що тут у мене тропиночка є, тропка. Зоренька. Зоренька наче себе показує непогано, але на стовбурі, ну, на лозі у неї є оце така, видно, ні? От таке нальот є якийсь незрозумілий, там знизу чуть більше. Але визрівання гарне, лозинки є такі в 10 мм, а 10 мм це гарно, не жируюча. Бруньку заклала дуже файно. Так що, ну, подивимося, подивимося. Цимус. З цимусом, що з цимусом? Цимуса устойчивість трошки хромає трошки, але у нього теж на чубучки є, на лозинці є. Щас, щас, щас. От, не знаю, бачите, ні?
Теж такий трошки. Ось, бачите, оте таке. Ну, якщо треба буде, будемо з нього робити саджанці. Цей мені подобається. Це у нас золоце з вкусом молочного ириса. Дуже незвичний вкус, дуже нравиться. А як воно буде, будемо дивитися далі по факту. Але у нього заявлена морозостійкість 27, тобто ж його можна на арку. Будемо перевіряти. Будемо все перевіряти, дивитися. Сьогодні трошки у нас, бачите, грязюка на огороді. От єхти моталки. Сонце світить. Так, о, отсюда надо, отсюда, отсюда. Сейчас момент. О! Це у нас сказка. Калугінська сказка, кишмиш, 100% кишмиш на своєму корінні так і дає. Але з ним треба акуратніше. Це наші. Він пре. Пре гарно, пре супер. І урожайність у нього непогана. Але будемо перевіряти, як його різати. На довгу чи на зайче вушко. Будемо дивитися. Так, далі. Далі у нас іде емірчик. Емірчикам треба акуратніше не перевантажувати. Чому? Тому що не любить він перевантаження, але і недогруз буде жирувати, не буде закладати бруньку. На сьогодні у нього брунька видно, ні? О, дивіться, бачите, яка брунючка? Брунючка у нього закладена гарно. Так, далі. Далі, це у нас аватарчик. У аватарчика, скажімо так, він мене дуже здивував. Чим, що, бачите, центральна, це йому другий рік. Він вже дав мені врожай, сигналочку. І не один кущ, який у мене є, не дали такого набору деревини, як він. Нема такого. Передивився, нема. Ну, сказка може бути, але аватарчик це, да, це супер. Ну і бонусом покажу. Восени садив. Бачите? Чесночок.
Бонусом чесночок. <laughs> І так, друзі, поставте лайк, зробіть підписочку, підтримайте нас коментом, за що я вам дуже-дуже буду вдячний. І до зустрічі! За нами перемога!